Слухачам Українського радіо Черкаси, також вітання слухачам ютуб-каналу Суспільне Черкаси. У студії Альона Ніколенко. двадцять чотири місяці повномасштабного вторгнення та сто двадцять місяців збройної російської агресії в Україні. двадцять четвертого лютого двадцять другого року о п'ятій ранку Збройні сили Російської Федерації розпочали обстріли України. Того дня на території Черкаської області зазнали атак з повітря військові частини. Пошкоджено від вибуху школу, двадцять три цивільних людини було поранено та одна людина загинула. Два роки повномасштабного вторгнення. Як за цей час змінилася обороноздатність області? Чи вдалося ліквідувати наслідки перших обстрілів? Про це будемо говорити з головою Черкаської обласної військової адміністрації Ігорем Табурцем. Ігоре Івановичу, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Ми працюємо в прямому ефірі, ви можете бачити нас на ютуб-каналі Суспільне Черкаси. Ігор Івановичу, перше запитання стосовно, як ви чули, перші обстріли Черкащини. Ми були однією з перших областей, де були атаки з повітря. Чи вдалося ліквідувати наслідки цих зброй... цієї збройної агресії, ці руйнування? Скільки їх, можливо, було, нагадаєте?
Так, дійсно, саме в перші години повномасштабного вторгнення Черкащина була теж серед тих областей, які зазнали ракетних ударів, я б сказав, ракетно-бомбових ударів. І якщо всі ми добре пам'ятаємо, що найбільше в цей час якраз постраждала Уманщина. Наслідки влучань були жахливі, і саме наслідками, в тому числі і розлітів боєприпасів, ракет, які зберігались на тому військовому об'єкті, вони і спричинили такі масштабні руйнування. Частину цих об'єктів, значну частину вже відновлено. Перебувають у стані відновлення такі найбільш зруйновані об'єкти, це об'єкти комунальної власності, зокрема, це мова йде про Паланський ліцей, про Паланський садочок. Це три заклади, які в системі співфінансування з державним бюджетом здійснюється їх відновлення. Впродовж двадцять другого року ми загалом змогли відновити двадцять п'ять об'єктів. Це в основному школи, садочки, житлові будинки. І в двадцять ми теж змогли відновити, тобто руйнацію, відновити після наслідків руйнації сорок чотири об'єкта. В основному це за рахунок місцевих бюджетів, це за рахунок безпосередньо приватних коштів, волонтерів і партнерів. Звісно, ми завжди у пошуку різних механізмів фінансування, як на прикладі Паланського ліцею, то це саме і Європейський інвестиційний банк, який бере участь, і ми там як в співфінансуванні беремо участь, і таке інше. Тобто сподіваюся, що ми з допомогою партнерів будемо потихеньку довідновлювати всі зруйновані об'єкти.
А на якому етапі відновлення Паланський ліцей, коли учні зможуть повернутися до очної форми навчання?
Ну, ви ж знаєте, сама більша організаційна робота, організаційні процеси, це участь в конкурсі для того, щоб залучити ці кошти. От ми практично двадцять третій рік витратили на те, щоб підготувати всю необхідну проєктно-кошторисну документацію. Відповідні проєктанти мали бути з відповідними вимогами, оскільки беруть участь міжнародні партнери, і вимоги занадто високі для того, щоб швидко це можна було зробити. В основі це вимоги, в тому числі сучасні вимоги технічні, тобто будівельні, будівельно-технічні вимоги щодо наявності в обов'язковому порядку укриття, а це, як правило, вже таке укриття правильного, правильної побудови, тому вимушені були дороблювати, перероблювати. І наразі визначений переможець в тендері. Сподіваюся, що найближчим часом вони розпочнуть. Все для цього є. Там досить потужна компанія, яка вже відновлювала будинки, в тому числі в Ірпені. Вони протягом двадцять четвертого року мають зазначену, зазначену будівлю, і не тільки там одну будівлю, там, бо там спільно буде і дитячий садок, там комплекс такий, що її буде відновлено.
Скажіть, скільки об'єктів було зруйновано в області за час повномасштабного вторгнення, от за два роки? Чи ведете такі підрахунки?
Ну, ми мову ведемо про пошкоджені об'єкти, да? Ми не говоримо про геть зруйновані, ми говоримо про пошкоджені об'єкти. Загалом загальна кількість у нас близько чотирьохсот п'яти об'єктів. Це і житлові будинки, мається на увазі багатоквартирні, одноповерхові, двоповерхові, приватні. Це десять шкіл, це одинадцять дитячих садочків, лікарень. І загалом, за нашими підрахунком, чого стало саме ці от чотириста п'ять зруйнованих або пошкоджених об'єктів.
Як за час саме війни повномасштабної змінилася обороноздатність області та захист об'єктів критичної інфраструктури, чи збудовано в області фортифікаційні споруди?
Що стосується нашого утвердження і нашого захисту, я вважаю, що ми суттєво зміцнилися. Дуже багато заходів було вжито, дуже багато структур, які беруть в цьому участь, задіяно. Зрозуміло, я не можу розголошувати всі акценти, ну, всі нюанси, які в тому числі мають прив'язку до якоїсь військової складової.
Так, звичайно, те, що тільки можете.
Але ці два роки ми разом з силами оборони і безпеки нашими, разом з елементами нашого цивільного захисту, структурними підрозділами, з служби з надзвичайних ситуацій, ну, активно боролися для того, щоб убезпечити область якомога більше. Адже нашим пріоритетом ще в двадцять другому році це було безпечна Черкащина, щоб ми могли вільно перебувати і вільно здійснювати нашу економічну діяльність. Розбудова безпекової інфраструктури – це, зокрема, укриття для населення, це укриття для більш вразливих верств населення, в тому числі це учасники освітнього процесу, це лікарні, захист критичної інфраструктури, прикриття неба над Черкащиною. Для цього, якщо ви пам'ятаєте, ми сформували мобільні вогневі групи, групи, зокрема, в минулому році було створено цілий підрозділ зенітно-кулеметний батальйон, що надає змогу нам трошки спокійніше дивитися на зальоти і прольоти ворожих цілей, які летять для того, щоб в тому числі уразити об'єкти тут на Черкащині. І е, переконаний, що ця робота буде продовжена цьогоріч. Ми разом з громадами досить потужно попрацювали. Я е, дякую завжди нашим територіальним громадам за те, що вони активно долучаються, особливо к захисту нашої Черкащини. Це стосується і не тільки там освітнього процесу, а просто населення, і стосується небо, що пов'язано з військовими складовими, з військовими об'єктами, військовими частинами.
В перші дні повномасштабного вторгнення Черкащина була таким осередком прийому людей, які їхали до нас, тікаючи від повномасштабного вторгнення саме тих територій. І загалом були такі цифри протягом двадцять другого року, двадцять третього, так, понад тисячу триста, понад сто тридцять тисяч переселенців були на Черкащині. Хтось їхав далі, хтось залишався. От яка зараз у вас є інформація, скільки людей внутрішньо переміщених залишаються на Черкащині, де вони проживають, можливо, і які там, яка допомога їм надається саме від нашої області?
Це теж був один із викликів для нашої області. Загалом через Черкащину, нашою територією, в різні часи пройшло більше двохсот сорока тисяч внутрішньопереміщених осіб. Із них наразі трохи більше ста сорока тисяч у нас офіційно зареєстровані як внутрішньопереміщені особи на території області. Саме з початку повномасштабної війни. В більшості це, звичайно, особи жіночої статі, діти, але є і, відповідно, чоловіки. В нас станом на сьогодні десь трошки більше дев'яноста п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб залишилось проживати на постійній основі. Зокрема, близько двох тисяч проживають саме в місцях компактного проживання, які теж ми намагалися якомога скоріше створити, укомплектувати і підготувати. Решта внутрішньо переміщених осіб проживають в основному в приватному секторі у різних громадах. В відповідних громадах створені структури, які безпосередньо супроводжують ці процеси, в тому числі, що стосується забезпечення, в тому числі, що стосується будь-яких проблем, які виникають у наших українців, які поки що проживають саме на території області.
Чи є у нас ще резерви для того, щоб люди до нас їхали? Якщо зараз бачимо і чуємо таку кількість людей, чи можемо ще прихистити, якщо буде в цьому потреба?
Ми спільно з органами місцевого самоврядування, з районними військовими ми досить багато зробили і в минулому році для того, щоб збільшити кількість місць резерву, саме для того, щоб приймати громадян, які потребують такого прихистку. Зокрема, ми знаємо, що досить активно йде переміщення населення з наших північних областей, зокрема з Сумської і Харківської області. Приділяємо увагу якомога більше саме вразливим верствам населення. Це особи з інвалідністю, це будинки престарілих. Ми досить, досить чималу кількість от саме з Запорізької області, з Херсонської області, саме такої категорії прихистили у наших відповідних закладах, ті, які забезпечують відповідний догляд, де можна як, турбуватися, да, і піклуватися про зазначену категорію. Загалом ми в готовності приймати в подальшому. У нас станом на кінець двадцять третього року ми були в готовності прийняти близько восьми тисяч переселенців. Тобто у нас такі резерви є. На сьогодні потреб збільшувати такі приміщення у нас немає, але ми намагаємося рухатись в якісному складі, тобто якісно готувати краще приміщення. У нас досить вдалі є приклади таких ремонтів, капітальних ремонтів приміщень саме для проживання внутрішньо переміщених осіб в Черкасах, в Смілі, в Умані.
Повертаючись до питання, коли ворог завдавав таких ракетних ударів по Черкащині, можу сказати, що найбільше має зазнала. Щодо Умані. В грудні були розпочаті роботи, відновлювальні роботи багатоповерхівки, яку влучила російська ракета, і через деякий час обговорювали про те, в кінці на брифінгу двадцять сьомого грудня ви говорили на брифінгу про те, що буде, ймовірно, заміна підрядника. І тому довгий час не можна, не можна було зрозуміти, чи будуть відновлювати, коли розпочнеться робота. Так? десятого січня стало відомо, що роботи відновили, підрядника поки не змінили. Яка наразі ситуація? Чи були вже на відбудові і що там зараз відбувається? Чи задоволені ви роботою?
У нас уповноважений підрозділ, який безпосередньо є замовником робіт, міська рада Уманщини зробила відповідне доручення. Це наше, наш департамент будівництва.
Відповідно, він проводить ці всі заходи. Вони організовували і проводили тендер. Дійсно, організація Умань Рембуд два виграла цей тендер. Ми змогли проплатити, навіть авансувати платіж в обсязі шість мільйонів гривень саме для початку таких робіт. Зіткнулися, звісно, як завжди, з питаннями недосконалості самого проекту, тобто проектна організація, а це був Державний інститут Київський, вони орієнтувалися на ті речі, які їм були відомі саме на станом на осінь двадцять третього року. Але коли безпосередньо компанія, яка буде відновлювати зазначений будинок, зайшла на територію, да, і почали попередні роботи здійснювати по демонтажу, проявилося дуже багато нюансів, які не були враховані в проєкті. Тому ми в ході переговорів враховували всі за, проти, чия відповідальність, які стосунки там з місцевими мешканцями, як ведеться роз'яснена робота, нараду провели і визначили, що можна зробити ще до зміни проєктно-кошторисної документації, то саме ці роботи сьогодні і проводяться зазначеною компанією. Це вже виконані такі роботи, як демонтаж внутрішнього оздоблення першої секції, тобто там система електропостачання, водопостачання, каналізація, газопостачання, опалення. Це вже відбувається демонтаж окремих будівельних конструкцій, які пошкоджені. Встановлення вікон першої, другої секції ми досить довго домовлялися саме з другим під'їздом, який менш постраждалий, щодо коли, можливо, їм такі вікна замінювати. Вони спочатку були проти, потім все домовилися, що вже і їм міняємо ці вікна. Змонтували самий, саму велику конструкцію, це цей башений кран, тому що він має забезпечувати повністю будівельні роботи як демонтаж, так і вже безпосередньо монтаж. Ну і саме головне, що ми практично виготовили плити, ті, які саме дефіцит, дефіцитною продукцією малися бути, на, практично вже на п'ять поверхів. Тобто робота досить активно почала рухатися. Я сподіваюся, що всі заходи, які були передбачені до початку таких робіт, вони проведені. Робота з відповідним підрядником, і з власником, і з директором ми особисто проводимо. Також спільно працюємо з О С Б Б зазначеного будинку і з міською владою. Думаю, що наші зусилля мають зробити все для того, щоб двадцять четвертий рік став саме тим роком, коли ми відновимо і зможемо сказати, що ми це зробили.
Коли спілкуючись з директором цього Умань Рембуд два Михайлом Фокіном, він говорив про те, що такі затримки, які відбувалися в грудні, вони все-таки не вплинуть на те, що, як було заплановано, липень, серпень має бути відновлено будинок.
Правильно я розумію?
Ви, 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 ви знаєте, я до будівельників з великою повагою відношусь. Зараз дуже багато проводиться робіт по відновленню нашої держави, в тому числі на Черкащині, в тому числі на деокупованих територіях. Це непроста робота, досить багато факторів, які з'являються саме в ході проведення робіт. Це непроста ситуація з фінансуванням, з проходженням коштів. Це досить багато згорнуто підприємств, які робили цю будівельну продукцію. Тому з урахуванням цих факторів я думаю, що будуть коригування щодо термінів, але я переконаний, що вся необхідна кількість будівельної техніки, самих будівельників на зазначеному об'єкті будуть працювати, і ми будемо продовжувати такий системний контроль з визначенням термінів поетапного, поетапної роботи для відновлення зазначеного будинку.
Повертаючись до ремонтних робіт в Смілі, які зараз там ведуться роботи, чи всюди вже замінені вікна, і щодо восьми будинків, які найбільше постраждали, які були знесені. Коли розпочнуться роботи, наскільки мені відомо, там, здається, не будуть їх відновлювати, а будуть виплачувати кошти. Коли розпочнуть виплачувати кошти, відомо вам інформація.
Громада Сміли, зокрема Гречківка, да, це частинка Сміли, де безпосередньо відбувся приліт цієї жахливої ракети, вони досить стійко сприйняли самі перші дні, коли ще ніхто не знав, що робити, саме мешканці, вони були самоорганізовані і в першу чергу розпочали діяльність по відновленню. Там у нас поступило тільки, тільки в цьому районі сто двадцять одна заявка на проведення відповідних робіт щодо визначення пошкоджень. Тобто сто двадцять один акт був підготовлений і здійснений для того, щоб розуміти, що в якому будинку, в якому подвір'ї потрібно зробити. Основними пошкодженнями, звичайно, були дахи, оскільки це зима, і вікна. Оскільки це зима, нам було дуже важливо в першу чергу зробити і відремонтувати дахи. Вони були відремонтовані на тридцяти восьми приватних будинках, де було практично наполовину і більше зруйновані дахи. І, звичайно, що стосується віконних конструкцій, ми долучили наших вже добре, добрих партнерів-міжнародників, це організації дуже активно. І тут вони практично на другий день вже вийшли на зв'язок. Ми з ними домовились, вони почали відразу заміри вікон. І вже ходу та кількість, яку ми передбачали, що вона буде серед постраждалих, будинків на той час, вона вже встановлена, тобто вона виготовлена і встановлена, але проявилося ще декілька таких домогосподарств, загальна кількість приблизно п'ятдесят вікон, які зараз довиготовляються і будуть вже встановлені найближче. Що стосується повністю зруйнованих будинків, їх у нас вісім, це вісім, вісім родин. Дійсно, ми провели таку дуже конструктивну розмову з оцінюванням ефективності відбудови і витрат, які необхідні для цього. І саме головне термінів, що не завжди влаштовує домогосподарства і власників. І прийшли до висновку за їхньою ж пропозицією, що ми набагато швидше зможемо компенсувати фінансово саме з розрахунку спільної нашої діяльності всіх громад області, компенсувати такі втрати у обсязі приблизно двох мільйонів гривень на одне домогосподарство. І такі кошти активно зараз надходять від інших громад безпосередньо на Смілянську територіальну громаду. І думаю, що відповідна сума буде зібрана приблизно протягом, мабуть, березня місяця вже точно. Ми хоча ставили собі за план до середини квітня. Думаю, що ми за березень місяць таку суму закумулюємо саме в міській раді і далі вже встановленим механізмом безпосередньо перерахуємо власниках зазначених будинків. Вони планують придбати це житло на вторинному ринку, хто, воно каже, то вже на рішення власників.
Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про два роки повномасштабного вторгнення. Як за цей час змінилася обороноздатність області, чи вдалося ліквідувати наслідки перших обстрілів? Про це ми говоримо з очільником Черкаської обласної військової адміністрації Ігорем Табурцем. Пане Ігорю, ще до вас таке запитання про безпеку. Ви на початку говорили, що робився акцент на укриття. Щодо цієї ситуації, чи в всіх школах, дитячих садочках вже є укриття і діти можуть спокійно навчатися в такий період?
Ну, статистика станом на перше вересня, оскільки ми всі намагалися саме на цю дату орієнтуватися, коли школярі мають йти в школи, дошкільнята, в дитячі садочки. У нас статистика свідчила про те, що дев'яносто шість-дев'яносто сім відсотків від загальних шкіл будуть навчатися в нашому стандартному вигляді навчання або змішаному форматі, якщо не дозволяють укриття розмістити однозначно таку велику. Ми досягнули от такого результату саме завдяки тому, що ми почали це робити з самої весни двадцять третього року, передбачили кошти на рівні обласного бюджету, на рівні місцевих бюджетів, також долучали організації міжнародні, міжнародних партнерів. Нам вдалося відремонтувати і або навіть побудувати з нуля вісім укрить для восьми шкіл, які не були ще готові станом на перше вересня. В цьому нам допомогла саме організація ЮНІСЕФ щодо співфінансування. І, звісно, сьогодні ми говоримо про те, щоб, щоб досягнути результату стовідсоткового для того, щоб, щоб наші діти, наші, наші освітяни були в безпеці з точки зору, коли лунають тривоги, щоб їм було де навчатися. Ми досить багато уваги приділили якісному наповненню зазначених укрить. Мова йде про те, щоб там було тепло, світло, щоб була вода, щоб була можливість проводити навіть заняття, якщо це трошки затяжна тривога. А тривоги ми вже знаємо, що у нас вони лунають практично, не знаю, щоденно по декілька разів. Тобто на це питання будемо продовжувати приділяти увагу. Статистично ми за рахунок коштів місцевих бюджетів практично в двадцять третьому році виконали ремонт п'ятсот сімдесят п'ять власних укриттів у школах. У нас, окрім всього іншого, окрім їхніх власних укриттів, деякі школи, можна сказати, використовують сусідні укриття. Це при наявності таких укритть інші заклади, в тому числі комунальні, в тому числі заводи, в тому числі там деякі супермаркети, де, які мають такі укриття, школярі і школи використовують такі укриття. У нас приблизно трошки більше двохсот двадцяти укриттів саме належать іншим суб'єктам господарювання. Тобто, коли школи використовують зазначене укриття, коли немає можливості побудувати на території або взагалі немає підвального приміщення, де ми можемо зробити таке укриття.
Скажіть щодо реабілітаційної бази, яка у нас ситуація на Черкащині, адже в травні ви
Могли вже надавати послуги щодо реабілітації. Зараз ми вже практично збільшили ще на один медичний заклад. Станом на сьогодні у нас десять об'єктів, десять лікарень, відповідно, які мають заключені такі договори на реабілітацію на стаціонарних умовах, і відповідно сім на стаціонарних і десять на амбулаторних. Тобто ми продовжуємо нарощувати систему реабілітації. Ми зараз з обласного бюджету досить плідно співпрацюємо і виділили кошти для нашого, ну, створення реабілітаційного центру на базі військового шпиталю обласного закладу комунального. Зараз наразі там тривають роботи, ми теж активно досить рухаємось в цьому сенсі. Поки там іде перший етап, але вже йде і закупівля реабілітаційного обладнання і відповідно пристосовані приміщення для того, щоб ми вже могли збільшити кількість наших хлопців і дівчат, які будуть проходити реабілітацію.
Також завершується ремонт в нашій обласній лікарні окремого поверху, саме під реабілітаційне відділення саме для військових. Це буде відділення на тридцять ліжок. Я думаю, що ми незабаром будемо здійснювати відкриття повноцінне з повним комплектом обладнання, кабінетів, палат. І це ще додатково посилює. Завдання стоїть предметне, це у кожному кластерному і надкластерному медичному закладі має бути відповідне реабілітаційне відділення, тобто в кожному районному центрі, в кожній лікарні, яка відноситься до надкластерних, тобто це великі лікарні, має бути окреме реабілітаційне відділення, де мають надаватися відповідні послуги. Завдання таке перед районами стоїть. В кращу сторону ми вже можемо відмітити, що тут щодо реабілітації, це Уманщину і Черкащину, Черкаський район. Ну, трошки відстає у нас там Золотоніський район, я думаю, що невдовзі вони зможуть наздогнати.
шостого лютого на Черкащині був президент України Володимир Зеленський. Яка мета, мета візиту і як от президент оцінив роботу регіону за два роки повномасштабного вторгнення?
Дійсно, відбувся робочий візит нашого президента до Черкащини. Основою візиту було саме участь, в тому числі і в Конгресі місцевих регіональних влад. Метою, метою цього конгресу було саме економічний, економічний сегмент, тобто оцінка економічного стану наших підприємств, наших підприємців, аграрного комплексу, окрім ситуації у нас в області щодо стану, в тому числі і надходжень до різних видів бюджетів, від державного до місцевих, в тому числі і про перспективи і напрацювання наших підприємств в різних напрямках діяльності. Президент акцентував увагу дійсно на необхідність стійкого розвитку нашої економіки, відмітив в кращу сторону відповідні підприємства, які сьогодні функціонують і допомагають на рівні держави випрацьовувати відповідну продукцію. І, звісно, поставив завдання для того, щоб економіка залишалася стійкою, наші підприємці мають працювати. Уже відповідні доручення за наслідками поїздки Володимира Зеленського до нашої області, відповідні доручення отримали міністерства. І найближчим часом ми вже саме в двосторонньому форматі з профільними міністерствами будемо розширяти ці завдання, розшивати більш детальні речі. І я думаю, що це буде корисно і для наших підприємців, для наших підприємств, які сьогодні в очікуванні можливо, додаткових замовлень і буде, звісно, сприяти наповненню бюджету, адже стійка економіка – це, відповідно, добре забезпечення наших збройних сил, наших хлопців на передовій.
Останнє запитання до вас. Чи можете пригадати двадцять четверте лютого двадцять другого року, де ви були і як дізналися про повномасштабне вторгнення?
Да, ну я, я вже працював радником безпосередньо у нашій обласній державній адміністрації, радником голови О Д А. двадцять четвертого лютого застав в місті Києві. Було відчутно, що Київ теж потерпає від обстрілів, <clears throat> тому що я знаходився якраз неподалік від аеродрому. Тому виїхав, мабуть, в шість годин тридцять хвилин. Я вже був тут, в Черкасах, і, відповідно, планували вже діяльність, що нам, як діяти, що робити і куди концентрувати наші зусилля. Практично двадцять четвертого лютого в дев'ять годин ранку ми провели першу нараду для того, щоб визначитися про порядок дій, про функції кожного підрозділу, про роботу силовиків, про роботу військових підрозділів, які тут перебувають, ну і саме головне про функціонування економічної складової, щоб дати можливість нашим підрозділам, які забезпечують діяльність, нашим структурам, да, які мають функціонувати в будь-якому випадку, бути стабільними і знати, що робити. Далі в нас вже розвивалося щоденно, наради проводилися і отримались вказівки, відповідно, і від вищих наших структур, і ми вже намагалися проаналізувати ситуацію, з урахуванням ситуації приймати відповідні рішення. Час непростий, два роки минуло, досить багато зроблено, але переконаний, що ми не маємо дивитися назад, а маємо дивитися вперед і робити все для того, щоб ми вигнали вражину з нашої землі, щоб Черкащина відновилася на всі сто відсотків, а не так, як я називаю предметно деякі об'єкти, які відновлені. Ну і щоб ми залишалися стійкими громадами, тому що стійка громада – це стійка країна.
Дякую вам, Ігорю Івановичу, за сьогоднішню розмову. Дякую, що долучилися і відповіли на мої запитання.
Дякую вам.